Будівництво двадцятидвохкілометрової євроколії на Закарпатті у активній фазі. Роботи ведуться одразу в кількох локаціях – з боку Ужгорода та Чопа. Кипить робота і між цими станціями у районі залізничної станції Струмківка. На об'єкті задіяна важка техніка та бригади не тільки закарпатські, а й різних куточків України. Ось команда – робота колійно-машинної станції Одеської залізниці з селища Вапнярка.
Йде демонтаж староприкатної решітки, яка буде зніматися, а на її місце буде вкладатися нова колія вже європейського стандарту. Біля крана задіяно зі мною з майстром п'ять чоловік, два механіка і е, ще на перетяжки пакетів на платформи спеціальні все, ще задіяно шість чоловік. Все залежить від стану решітки. Якщо решітка тримається більш-менш своєї стандартної купки, то це йде все набагато швидше. А так, кілометр взагалі за дві години, три години. двісті п'ятдесят розібралися, залишилося п'ятсот. От почали ми буквально годину, тому що тут станція, це не перегон, на станції дуже тяжко працювати, йде багато часу, бо багато маневрової роботи, і тут проводяться ще інші роботи, і машинами, і вертушки проїжджають, пропуск поїздів, тому це все дуже впливає на годину праці.
Крім прокладання євроколії, проект передбачає і ремонт та оснащення станційних будівель. Обладнання на станції Струмківка встановлюють і налагоджують фахівці з Рівненщини.
Знаходимося на посту електричної централізації станція Струмківка, де проводяться роботи по модернізації пристроїв Ес Це Бе. Ось ми бачимо старий пульт, який був е, впроваджений в дію е, орієнтовно в шістдесят п'ятих роках. Оскільки в нас проводиться зараз е, реконструкція даної ділянки по впровадженню вузької колії, ми зараз монтуємо на даний час от новий пульт, більш, як кажуть, більш модернізований, більш компактніший для роботи і для прийому інформації, яка є на полі, щоб черговий мав змогу більше володіти поїзною ситуацією, а також бачити всі переміщення, які знаходяться на даній станції.
До слова, вся апаратура тут українського виробництва і нічим не поступається радянській, каже фахівець. Відтепер всі процеси будуть автоматизовані і під контролем чергового. До слова, якщо раніше всі функції виконували два працівники, то зараз один.
Так як воно було старого зразка, треба було дотягуватися, і кнопки, будемо так казати, вони вже застарілі, їх можна навіть почути, як вони от нажимаються, що вони скриплять. О, а вже тепер більш сучасніші, вони, як бачите, вони Економні, гарні, акуратні. А, і всі ті самі функції виконують, що радянські, радянського зразка. На новому пульті, так як і на старому, тут воно відрізня... ну, практично не відрізняється нічим. Як були, от, е, бачимо ділянку колії, бачимо жовтим, це є е, вузька колія, яка проєктується для е, з'єднання в нас ділянки Чоп-Ужгород. Е, щоб бачити переміщення рухомого складу, пасажирських поїздів і тому подібне. В двох горловинах ми маємо переїзди, які, ну, на полі це для е, простих людей, для переїзд, пересічення е, залізничного полотна з, залізни, з, з автомобільною дорогою, а на пульті ми бачимо, будемо бачити, тобто е, закриття, справність е, пристроїв переїзної автоматики.
Наразі євроколію прокладено з Ужгорода до Струмківки. Це майже вісім кілометрів.
Прокладено союзної колії повністю із Ужгорода до Чопа двадцять два кілометри і європейської колії прокладено сім і вісім європейської колії. Укладені сплетіння чотири штуки, вузькі стрілки вложені чотири штуки. На даний час зараз тут проводиться робота і на блокпосту будемо вкладати сьогодні машиною Т Л вузьку стрілку. Ну, працюємо всі, всі служби працюють, енергетики, Б М Т Е, все працює. З вісімнадцятого числа плануємо цього місяця вже вкладати із Чопа європейську колію, щоб з'єднатися із станцією Струмківці. Ну, згідно, працюємо згідно графіка, все як має бути.
Уже з серпня анонсували запустити рух пасажирських поїздів євроколією з Ужгорода до Європи.
Ну, труднощі, яка хто не працює. А так, слава Богу, все нормально. Працюємо. По-моєму, є сто двадцять вісім кілометрів з Ужгород, е, Одеської залізниці, Донецької залізниці теж працюють. В цьому будівництві загалом задіяно на монтерів десь приблизно около більше ста двадцяти чоловік. Ну, і машиністів, бульдозерної техніки, автокранів. Ну, загалом десь до трьохсот чоловік працює на, в общому по всіх підприємствах на ці, цьому об'єкті. В планах е, УЗ Європи, щоб з, з Ужгорода на Ужгород два. У планах, ну, з вересня місяця так.
Завершення будівництва євроколії між Чопом та Ужгородом стане важливим кроком у напрямку євроінтеграції України, відкриваючи прямий доступ до залізничних мереж Європейського Союзу та зміцнюючи транзитний потенціал Закарпаття.